Як знайти роботу в ІТ? Один з перевірених і робочих способів – це пройти якусь сертифікацію. Для прикладу, якщо ви початківець чи фронтенщик, який переходить в full stack, ви можете пройти сертифікацію AWS Cloud Practitioner. Вона розроблена спеціально для людей, які не мають досвіду, і, в принципі, проблем з нею не має бути. Єдине, в неї доведеться інвестувати доволі багато часу, можливо, місяць, як, в принципі, будь-що. З того, що я хотів би тут відзначити, це те, як до неї готуватися. Найкраще, на мою думку, це купити якийсь курс на Udemy. Він вас підготує до сертифікації, може, не до кінця, але в цілому відсотків 70 навчання ви ним закрити зможете. Паралельно потрібно буде читати матеріали, які вам надаються на курсі, наприклад, посилання на сторінки продуктів Амазона, з якими треба буде ознайомитись. Тобто це ще там відсотків 20. Плюс ще відсотків 10 – це почитати гайди, які надаються Амазоном. Вони не є дуже детальні, але в цілому вони вам також допоможуть. Я впевнений, що такий спосіб він точно збільшить ваші шанси і приверне увагу роботодавця.